Продається будинок у мальовничому селі Біла Тернопільської області, всього за 5 кілометрів від Тернополя. Це чудова локація, тиха сільська атмосфера поруч із усіма зручностями великого міста. Будинок цегляний, просторий та світлий. Загальна площа близько 80 квадратних метрів. Зручне планування, кілька житлових кімнат, кухня, санвузол, а також підсобні приміщення. Усередині зроблено акуратний ремонт. Усі кімнати доглянуті і готові до проживання. В будинку є всі необхідні комунікації: газ, електрика, центральний водопровід і свердловина, каналізація, септик. Опалення індивідуальне, встановлений бойлер для гарячої води. Будинок теплий та економний у використанні. Ділянка біля дому рівна, площею 20 соток, повністю огороджена. Тут є простір для саду, городу, дитячого майданчика чи альтанки для відпочинку. На подвір'ї також розташовані господарські будівлі та зручний заїзд для авто. Інфраструктура поряд – школа, магазини, пошта, автобусна зупинка. Всього за кілька хвилин і ви в самому Тернополі, із доступом до торгових центрів, медичних закладів, роботи чи навчання. Цей будинок чудово підійде для сім'ї, яка хоче жити на природі, але не втрачати зручності міського життя. Ціна всього $900. Продаж терміновий. Документи готові до угоди.